Питання до хлопців: що вас дратує в дівчатах? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Якщо в характері, то комплекс Бога. Я жінка, ви мені тут всі зобов'язані. Якщо в зовнішності, то накачані губи. Серйозно, нафіга? Серйозно, не розумію, чому дівчата з і так гарними губами хочуть їх збільшити. Накачані груди теж хрінь ще та. Якщо ви вважаєте, що ваша зовнішність погана, то ніяке накачування цицьок, губ, жопи вам вже не допоможе. Із синдромом «я найвидатніша». Навіть дівчата не люблять це у своїх подругах. І хлопці це не люблять у своїх друзях. Коротше, всі не люблять це у всіх. Я пишаюся тим, що мені ніхто не потрібен. Якщо не подобається, піздуй звідси, мені знайти іншого, як нехуй делать. Ти мені подобаєшся, дай телефончик. Невміння слухати та визнавати свою неправоту. З такою людиною нічого розумного не побудуєш ні в спілкуванні, ні в дружбі, ні в стосунках. Накачані губи. Бля, з чого ви взяли, що це красиво? А як тобі нарощені нігті? Так, виглядає як холодна зброя. А дупу як вони підтирають такими нігтями. Може, ти просто не бачив нормальних накачаних губ, а якщо і бачив, то просто не помічав, що вони накачані. Якщо запитують знак зодіаку, біжи. Я б не був таким категоричним. Багато хто просто запитує, щоб щось запитати, приблизно як питання про улюблений колір. Ненавченість та відсутність саморозвитку, відсутність інтересів. Я сама дівчина, але думаю, таке буде бісити незалежно від статі. Брехня, обмани, комплекс Бога, віра у всі гороскопи, ворожіння, розклади і т.д. Бажання вивести партнера на ревнощі, недомовленість, недоговорення, невірність і не тільки в плані відносин, а й дружби. Це вже червоний прапорець. Відсутність члена. А якщо буде член, то це вже буде чоловік із цицьками. Складно якось. Дуже бісить, коли вона замість того, щоб проговорити свої очікування, нічого не каже, а вже після класичне. А я думала, ти здогадаєшся, а я думала, ти це зробиш так і так, а я це собі зовсім не так уявляла. Якщо говорити про дівчат на роботі, то це є подвійні стандарти. Самі можуть відпустити якусь фразочку або жарт, це все ок і повинно бути смішно. Але варто на їхню адресу щось сказати, то відразу піднімається сморід. Якщо ти накосячив, то вони це все обговорять, а якщо ти знайдеш їх косяк, то що за наїзди на них? Вивертатимуться як гадюки, а якщо притиснути до стіни, то скажуть, що нічого страшного. Коротше, любимо вас, гадюки. Якщо дівчата прийдуть на роботу з намальованими бровами, ніхто й не поведе оком. Але як тільки чоловік прийде з намальованими вусами або намальованою бородою, то що за дебіл? Якщо питання саме у відносинах, то синдром винятковості, брехня, коли вона цінує свою свободу більше за тебе, виїбони і погані манери, непостійність, неможливість тримати слово.
Відсутність можливості вести конструктивний діалог, заснований на фактах, а не на домислах. Коли починає пресувати терміново купити їй щось таке, що їй насправді зараз не потрібно. Наприклад, вийшов новий iPhone, тож її iPhone автоматично став попередньою моделлю. Або тільки тому, що це щось купила її подруга, теж, звісно, терміново. Тут не шкода грошей, але ще вчора ввечері не було в цьому такої гострої потреби. Якщо говорити в плані відносин, то це підношення себе як товару або призу. Найбанальніший приклад – це ставлення до інтиму. Виглядає дивно та недоречно, коли жінка, перебуваючи у стосунках із чоловіком, вважає, що секс – це щось, що вона дає йому як нагороду. І особливо не дає йому, поки він не дасть їй якусь її забаганку. Якщо в звичайному спілкуванні, то це буде надмірна схильність до зовнішнього впливу. Побачила в інсті, значить модно, почула, що це робить якась селеба, значить це є єдиний правильний засіб. І пофігу на здоровий глузд, головне скільки лайків. Жахливо дратує, коли твоя дівчина спить з іншими чоловіками. Відсутність прямоти. Це приводить до кучі проблем. Мені часто здається, що вони навіть самі собі багато чого не договорюють, а потім ти просто залишаєшся дезінформованим і ломаєш голову над суперечливою поведінкою, яка була б цілком зрозумілою, але тільки якщо вона спочатку говорила прямо. Я би навіть сказав, що вони загалом мову недооцінюють. Принаймні це мій досвід у відносинах. Обіцяє, що щось виключно між вами, бо ви ж подружжя, а завтра про це знають всі її подруги. Звідки я це знаю? Бо трахаю одну з її подруг. Волосся на тілі, крім голови, і зайва вага. Тож як ви виходите на двір, то одразу не притомнюєте, вірно? Це лол. Постійно запізнюються, причому в основному спецом. Залізна відмазка, чоловік повинен трохи потомитися. Ну що за нах, реально. І за цього руйнуються плани, та й взагалі неприємно, чекаєш як дебіл. Невже так складно витратити 10 секунд написати, що будеш трохи пізніше? Ні, пох на тебе. І не маєш права нічого сказати, бо обов'язково надується. Відредаговано. А спробуй сам запізнитися, хоча завжди попереджаю, то пиздець, вирок, що я її не люблю і не поважаю. Моя відповідь – логіка. Ви спитаєте, яка ще в сраку логіка? Ось і я про те саме. А тим часом будемо дуже вдячні за ваш коментар на історію, яка вам сподобалася. Не можуть тримати язика за зубами. Я навіть коли хочу щось передати її мамі, але не хочу казати сам, то просто кажу своїй і все, мама вже все знає. З подругами те саме. Дружня порада. Якщо ти в курсі, що твоя зливає вашу переписку подругам, завжди починай нові меседжі по типу «Привіт усім». Але все ж таки головного не сказали. Чоловіки, коли ви шукаєте ідеальну дівчину, спочатку подивіться на себе. Дуже дратує ситуація, коли ми трахаємося, а її чоловік або хлопець постійно строчить меседжі або наярює їй на телефон. Ну що ти за мудак, якщо не довіряєш своїй дівчині?
Стереотипи на кшталт «я дівчина, тож я не повинна», а далі, наприклад, писати першою, запрошувати погуляти або запрошувати на танець. Тупі ревнощі на пустому місці. Якщо прямо зараз я не відповідаю на дзвінки, значить я зайнятий. Дотрахаюся, одразу передзвоню. Ситуація в ресторані. Ти повинен піклуватися про мене, тож рахунок на тобі. Шановна, якого біса, ми взагалі не знайомі. Щось мені здається, що це зовсім не жарт. На четвертому курсі півроку працював після занять та вихідні і на зароблені гроші купив собі беушний Ланос. Так, це моя перша тачка, але яка є, і це мені по кайфу. Знайомлюся з дівчиною, вона така: це що за лоховська тачка, ти б ще на Таврії приїхав. Дівчатка, та що з вами, бляха, таке? Я нічого з цього не роблю, де бляха мій принц без жодних недоліків. Бісить, коли ти взагалі не косячив, але ти в чомусь вже винний і мусиш вмовити її тобі пробачити, а за що саме, це ти теж повинен сам вигадати. Хочеться запитати дівчат, вам самим окей таким чином виносити мозг партнеру? Чи ви потім просто регочете з подругами, який з вами поруч лошара? Я навіть готовий заплатити за таку консультацію, щоб нарешті отримати відповідь. Прямо реально бісить, коли давить купити якийсь так званий марафон, який за місяць зробить нас мільярдерами і вважає їбанутими тих, хто в це не вірить. Ну звісно ж, те саме стосується взагалі всього інфоциганства, гармонія в душі і відносинах, карма, успішні успіхи і так далі. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за коментар до історії, яка вам сподобалася. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в коментарях.